Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така купюрниця з горища у мене сьогодні вийшла старенька, яку знайшли десь на горищі і вирішили нею користуватися. Була в мене ось така купюрниця з ламінованого Д В П. Тут в неї є такий ще замочок. Отак от. І я вирішила, давно я хотіла зробити такий е, проект, використати ось таку роздруковочку. Це роздруковка у мене дуже давня, ще я її робила колись на своєму старенькому струйному принтері. І вона якраз мені підходить для цієї задумки, тому що струйний принтер, він під водними лаками, він розходиться і в нього такий вигляд в цих роздруковок дійсно стареньких, таких, які вже побували у всяких там, де треба і не треба. Спочатку ми, я цю роздруковочку розшаровую за допомогою скотчу, роблю її більш тоненькою. От. Один раз я її розшарую, тому що це папір офісний, тоненький, і мені це влаштовує. Бачите, вона така прозора робиться вже фактично. От. <clears throat> Далі я цю роздруковочку поки відкладаю в бік і серединочку фарбую. Така в мене сієна, по-моєму, натуральна ця. Ні, вибачте, це умбра натуральна. І я спочатку хотіла тут робити теж кракле всередині, але потім пішла більш простим шляхом. Але загрунтувала цю серединку цією умброю натуральною. Нижню частинку цієї заготовочки і ось цю згин оцей коричневою фарбою в декілька шарів я тут, три шари в мене тут цієї коричневої фарби пішло. І добре, звісно, це все я просушую. Тепер переходимо до роздруковочки. Підрізаю тут ці залишки, які мені не потрібні. От. Вниз ще раз лакую це все, сушу. Далі водичкою змочую цю роздруковочку, прохожуся П В А клеєм і приклею за допомогою файлика на ось цю лицьову частинку. Бачите, воно вже, ця фарба тут розходиться і І ще пару е, таких, додам декілька цих водних розчинів сюди, і вона буде зовсім така старенька-старенька, така імітація старого гобелена буде. Після просушечки вишкурюю залишки. Ось тут ще підклею, благо є тут шматочок, підклею там, де обдерлося, знову висушу і вишкурю то, що мені не потрібно. Полакую, висушу. Далі беру двокроковий кракелюрчик від меймерів, у мене тут залишки. Наношу перший шар, такий густенький, розношу його не дуже, тут він удачно у мене рознісся. Це вже було видно потім, коли я нанесла другий шар, то тоді вже побачила, що не дуже він там гарно рознісся, але для моєї задумки то нормально. Далі, поки підсихає цей перший шар, я підібрала на боковушечку мережево і хочу його пофарбувати кавою. Тут потрібна була розчинна кава, розчинної в мене нема, тому я крутим кип'ятком заварила таку каву. Така в мене для цих є недорога для цих всяких штучок декупажних. І я її заварила, процідила, і тут буду тепер опускаю туди ось це мереживко і добре-добре його вимішую тут, щоб воно вібрало цю каву, і залишаю на деякий час. Отак от. Після того, як воно там в мене постояло, напевне, годинки три воно в мене там стояло, віджимаю і розкладаю на файлик для просушки. І ось такі кавові, кавове таке мереживо у мене вийшло. Далі підсох у мене перший шар кракелюра, тепер другий шар. Я прям налила його зверху і пальчиками розтираю його, щоб він попав мені у всі частинки. Отак от. І знову це все <clears throat> кладу на просушку до повного висихання. Я його залишила на ніч і на другий ранок вже взяла його до роботи. Беру фарбу, олійна фарба чорна, і затираю ось ці тріщини. І тут після цієї затирки зразу видно, де в мене ліг погано другий шар, і де там такі всякі виходять на поверхню недоліки. Але для цього, для роботи, так би мовити, з горища, воно мені тут не вадить, так би мовити. Навпаки, додає такого вигляду більш пошарпаного, старенького. Спочатку витерла ганчірочкою я цю олійну фарбу, а тепер витираю воском, безкольоровим воском для взуття. От я ним користуюся, цей безкольоровий такий. Бачите, от воно зразу видно, де там зайшла ця фарба на ті місця, де не попало, вона згурдився той верхній шар. Отак от. Але я добре це все повитирала і далі йду, змиваю цей, цей меймері змивається, цей верхній шар. Теплою водичкою я це все змила і маю ось такий результат. Бачите, там картинка геть така вже вицвіла, старенька, плюс ось ці тріщинки, де ось ця фарба попала, і такий дійсно старенький гобелен. Приглушую я нижню частинку бежевою фарбою, наношу фарбу і зразу її протираю, приглушила трішечки от, нижню цю частину, бо я на неї ще нанесла, бачу, як бачите, цей малюнок через трафаретик. Лакую. Це все лакую і ставлю на просушечку. Ось ці боковинки, які я планую заклеїти цим мереживом. Дивлюся, яке мені тут більше всього підійде для моєї задумочки, приміряю. І я вирішила, що все-таки ось це третє мереживко сюди мені підійде більше всього. Приклеювати я його буду на клей дракон. Наношу такий гарненький шар клею по кругу і приклею це мереживко. От. Воно таке, як в'язане, дуже добре займає мені тут все це місце, де там є виступ. І прекрасно туди лягло. Витираю залишки клею, обрізаю кінчики, які мені тут не потрібні. Отак от і далі буду переходити до серединки.
до внутрішньої частинки цієї купюрниці. Ось так гарно це все обрізаю. І ось так воно виглядає, це мереживко. Так от, далі я серединка. Знайшла я в себе ось такий папір. І я вирішила, що він мені якраз підійде для оформлення цієї середини. Обвожу я частинку, яка мені потрібна, вирізаю це все. Тут я його навіть не буду витончати, цей папір, тому що він мені він тоненький і сюди якраз мені підходить. Вимірюю нижню частинку, так само відрізаю. <clears throat> І приклеювати я його буду на, так само на клей дракон. П В А мені тут не підходить, бо все-таки це середина. Я хочу, щоб воно дуже добре трималося тут при користуванні цією купюрницею. Клей дракончик. Отак прикладаю файличок і дуже добре притискаю це все шпательочком. І так само і сюди, в цю нижню частинку. Якраз мені по кольору підійшла ця, цей папірчик. Такий дійсно старенький. От, витираємо залишки. Отак, серединочку прорізаємо цю для замочка. От, цього папірчика і обрізаю цей папір, який вийшов за межі цієї кришечки. Обрізаю ножичком, цим канцелярським ножиком. Прекрасно обрізалося. Далі ще підшкурю те, що мені тут не потрібне, за допомогою пилочки. Так от, і далі в мене є така подушечка для скрапу. Я використовую з фарбою, з чорним цим чорнилом, і я за допомогою цієї подушечки роблю е, края, зістарюю краєчки цієї заготовочки, проходжуся повністю по всіх краях, всередині, бачите, ось тут. І далі по цьому згину теж проходжуся, і по тильній частині.
Так вона буде мати такий зістарений вигляд. Звісно, це все знову гарно просушуємо. Ось так це виглядає. Далі я вирішила, ось така в мене є теж картинка цікава, вирішила її додати в серединку, щоб дійсно це в мене був, була така старенька купюрничка. Змочую водичкою, так само П В А, і приклеюю її сюди, в серединочку цієї <clears throat> купюрнички. Ось так, тут така у мене дама гарна, старий такий ліхтарик, тобто все нагадує старовину. Витираю знову залишки, добре це все висушуємо. Звісно, це папір, треба, щоб воно добре висохло. Чорною фарбою фарбую цей замочок з двох боків і ставлю його на просушечку. Лакуємо після просушки це все з всіх боків, добре проходжуся по цьому мереживу гарно, щоб воно добре пройшлося. І, звісно, дуже добре проходжуся цю середину. Так як тут папір, він має добре пройтися цим лаком і вже там бути, так би мовити, щоб він там не, у нас не зійшов з тої роботи. Тепер антична бронза металік, проходжуся по цьому замочку і так само додаю цієї античної бронзи по краям, по цим чорним краям, які я зістарювала, ще проходжуся цією античною бронзою. По краях, по цьому мереживу, по середині, ось по цьому згину, по тильній стороні, всередині теж по цих боковиночках проходжуся. От. Знову це все, зві... Отам я ще приклеїла, бачите, такий медальйончик, теж такий зістарений метал. І проходжуся по цій картинці. Добре це все висушую, знов лакую і чіпляємо ми цей свій замочок сюди. І моя робота добігає до кінця. Ось така купюрниця з горища у мене вийшла. Тобто річ з історією, старенька, ще бабусіна, напевне, яку ми знайшли в скрині на горищі і можемо тепер використати Для себе, так би мовити. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У разом до перемоги. Слава Україні!